Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Коли лінія фронту проходить просто через населений пункт, а на сусідніх вулицях уже ворог. Село Кам'янське, що на Запоріжжі, частково контролюється нашими силами оборони, частково росіянами. Відтак вогневі контакти виникають на відстані сотень, а то й десятків метрів. Однак, попри це, лінія зіткнення тут уже тривалий час без руху. І як майже у всіх прифронтових селах і містах тут живуть десятки цивільних. Репортаж кореспондента Т С Н Антона Коцуконя.
Цю ділянку траси перед самим Кам'янським росіяни прицільно обстрілюють керованими протитанковими ракетами. Кілька автівок, які не змогли проскочити ці кількасот метрів, стоять понівеченими обабіч. Село розбите на друзки, кожна друга хата з дірками в стінах або ж геть без стін. Вцілілих дахів чи тим більше вікон годі шукати. Повалені стовпи електромереж, на вулицях сотні кратерів від важких калібрів. Фронт всього за кілька вулиць звідси. Лінія фронту нині проходить безпосередньо по Кам'янському. Наші сили оборони тримають північну частину селища, російські терористи – південну. Лінія розмежування проходить по річці, яка і ділить селище на дві частини. До неї звідси в ту сторону кілометра півтора-два. За мить військові сигналізують, що є небезпека авіаудару, необхідно ховатись в укриття.
Передают, что вылетела авиация, но не факт, что она сюда долетит, то есть не факт, что именно сюда прилетит. А летом, да, част- частенько, то есть бывало такое, я вот стоял, даже наблюдал, как заходили два самолета. То есть они вот тут летают нормально, <laughs> так, как у себя дома.
Частіше ворог тут обстрілює артилерією.
Миномет, танк, э, артиллерия работает на САУ, такое. ПТУРы, коптеров очень много летает стабильно, то есть птички запускаются, очень хорошо у них.
Хлопці показують відео, як окупанти підбили протитанковою ракетою автівку саме на під'їзді до села. Це вони побачили, що хтось їде, да?
Да, да, да.
А, і це він попав, да?
Угу.
Повітряна тривога в Кам'янському не потрібна, оскільки небезпека обстрілів існує цілодобово. Через це місцеві намагаються зайвий раз не виходити на вулицю. Та сьогодні ненадовго таки збираються гуртом. Волонтери приїхали до тих, хто тут лишився.
шестьдесят восемь человек.
Ага.
пятьдесят семь семей, шестьдесят восемь человек. Сейчас вот буквально с утра фосфором обстреливали. По-разному. Всегда все по-разному.
Під тими обстрілами волонтери приїжджають сюди двічі на тиждень.
Вони в понеділок і в четвер два рази в тиждень до, до, доставляють нам по дві булки хліба на людину.
Також овочі, крупи, консерви і головний дефіцит тут – питну воду.
Це мій набір водички на тиждень. Ну, баки є дощова, ми збираємо, ну десь так помить, щось таке підстінуться. Взагалі проблема з водою.
Привозять і корм для котів з собаками, яких в селищі лишилося чи не більше, ніж людей. Тулиться до вас?
Так вони в мене живуть, і он, видите.
Іди, Ілюша, теж хлопчик.
Пункт для видачі гуманітарки місцеві обладнали на більш-менш цілому подвір'ї. Таких в селищі на пальцях можна порахувати.
третього березня ось той будинок принесло. Ось тут в підвалі восьмого березня м- мене з сином накрило градом, і дев'ятого березня тут накрили.
Хто в руках, хто на візочках, люди мерщій переносять гуманітарку додому. Довго на вулиці не постоїш.
Зараз готовлю тут, розтоплю, буду тут готувати. Це сухарі.
Пані Лідія лишилася в Кам'янському сама, всі рідні виїхали. Час від часу ходить в сусіднє село, щоб звідти доїхати до аптеки. Нещодавно довелося надавати першу допомогу пораненому сусіду.
Ото прилетіло і осколком його в щоку сюди ранило. Увесь у крові, такі згустки, як ото свиню ріжеш. Водою, перекисю, ну що було, то зразу замили, потім визвали скору.
Кожен день для цих людей справжнісінька рулетка, на кону якої життя. Та попри це йти зі своєї землі навіть під майже щоденним шквалом російського заліза не збираються. Мріють вдома зустріти нашу перемогу і такий омріяний мир. Із Запорізького фронту Антон Коцуконь, Андрій Романок, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон Єдині новини.